Дорожньо-транспортна пригода трапилася в Оржицькому районі у напрямку села Богодарівка близько 20-ї години 10 грудня.
На п'ятому кілометрі автодороги Вили-Воронинці відбулося зіткнення двох легковиків ЗАЗ та Рено Логан. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди молодий пасажир автомобіля ЗАЗ загинув на місці події.
Водій цього автомобіля отримав закритий перелом лівого стегна та рвану рану правого коліна. 55-річна пасажирка, мешканка Оржицького району, перелом кісток тазу. Водія автомобіля «Рено Логан» та трьох жінок-пасажирів цього ж легковика віком від 37 до 47 років з різними травмами доставлено до Лубенської центральної районної лікарні.
Вкотре Державтоінспекція звертається до учасників дорожнього руху, зокрема до водіїв, щоб були обережні під час руху автодорогами державного значення, а також дорогами сільської місцевості. Особливо звертали увагу на погіршення погодних умов, а також були обережні та уважні під час руху, коли на вулиці туман.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження.